Вони за останні п'ять років, я нагадую всім результати їх діяльності, закредитували компанію біля ста мільярдів гривень, повісили на неї, це два з половиною мільярди доларів кредитів. Вони обслуговування компанії кредитного портфелю коштувало в двадцятому році триста сімдесят мільйонів гривень на рік, в двадцять четвертому десять мільярдів майже, десять мільярдів тільки обслуговування, відсотки.
Ти тільки відсотки дав.
Відсотки по кредитах, по цих облігаціях, десять мільярдів компанія має платити, які має зобов'язана закладати в тариф. Тариф на передачу. Він сидить в тарифі на передачу, який платять всі, населення, яке про це не знає, і дуже добре про це знають потужні е, промисловці, да? Як для яких саме тариф на передачу є дуже важливим. Розумієте, оці металурги, феросплавники і так далі. Це все покладено туди, зашито в кредити. Вони через банки закредитували, заробили на цьому. Це окрема розмова, що і як вони заробляли, але я друкував нещодавно всі їх там, е, ці шахери-махери. І по суті, саме через банкірське лобі вони створили е, вічний перпетум мобіле, коли банкіри диктують і заробляють на всьому обслуговуванню кредитів, і довели минулого року до технічного дефолту компанію «Укренерго». Нагадаю, вона знаходиться в технічному дефолті, офіційно визнаному, коли вона не змогла е, розрахуватися по кредитах і по облігаціях. І за цим стоїть абсолютно ця група з конкретними персонажами. Ще раз нагадую, Кудрицький і Ко, там, там є група підтримки. І я, я не розумію, чому до сих пір цим не займається Служба безпеки України. Я розумію, як і інші правоохоронці цим не займалися до того. Я, на жаль, мушу констатувати, що саме на прикладі Укренерго воочію є факт, от є, є на, на жаль, от факт підтвердження того, що правоохоронні органи, які створювалися для цього НАБУ, в першу чергу і САП, вони не зробили всю, м'яко кажучи, я дуже кажу, вони не зробили всього можливого по керівництву цієї компанії, по розслідуванню. Три роки вони, по суті, була там імітація слідства. І, на жаль, от саме от на цій кампанії оцей конфлікт, він дуже яскраво проявився, розумієте?